Після знецінення карбованців разом з заощадженнями на рахунках Ощадбанку знецінились і страхові внески. В Рівненській області до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було оформлено триста сорок тисяч всіх видів накопичувальних внесків. Це і страхування життя на певний строк, і страхування дітей до одруження та повноліття. Загальна сума внесків по Рівненській області складає сто тридцять один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Документи по всіх страхових внесках зберігаються. Неважливо, чи до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року була закінчена сплата страхових внесків чи ні. Якщо на рахунку була хоча б гривня, вона зберігається. Поряд з документами про відшкодування втрачених грошей на рахунках Ощадбанку були прийняті закони і про відшкодування накопичувальних внесків. На кожен вкладений карбованець до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року нараховано одна гривня п'ять копійок. Але для того, аби їх повернути населенню, потрібно, аби з бюджету були на це виділені гроші, а їх поки що немає.
Так що е, викидати чи там е, страхові свідоцтва, як часом кажуть, що вони вже не мають ніякої користі і так далі, не треба. Треба просто чуть почекати, і я думаю, що все буде гаразд.